Та ти йдем до кур.
Пішли.
Ти де ти там? Чого ти так не йдеш?
Ні-ні, іди, іди попереду, я буду тебе знімати. Щас я Рамзесіка зніму.
Бо вони ж нас зустрічають.
О, що, курочки тебе вже зустрічають? Ну, бач.
Ага. А чого їх не закрили?
Ну, може, їм довіряють, того не закривають.
Що, я не просто яєчка? Петушки. А там одне я бачу.
Та ладно.
Я одне замітила вже.
Та не може бути.
Диви.
Щас давай гляну.
Я ще.
Я тут грязко.
Я диви, там одне є.
Та ладно.
Я дивитися там.
Пішли дивитися.
Сколько? Тату, диви.
Ну, бачиш, ну то.
Ідемо забирай.
Ну, йдем.
Так, там чуть мало. Раз. Та бери теж.
Слухай, так там, ну, дивись, їх багато там.
Да.
Там в кожному.
Треба було взяти макаринку якусь. На.
Давай.
Раз.
Слухай, які великі, слухай. Угу.
Да. Блін, кури, ви мене достали.
Дивись, дивись, ну.
Там яєчки понесли курочки.
Да, кожна ячейки.
Давай ось, ось миска давай, нам миску забирай.
А там прямо аж два.
Да- Давайте мисочку.
Давайте миску. О, о, красота!
Там, а там ще два є.
Ті.
Ох, ви ж назбирали! Оце молодці курочки. Нанесли яєчок.
Ага, Вася вже заглянув.
Ой, молодці! Ох, скільки ти насобирала. А ну порахуй.
Е, Шість.
Шість, правильно.
Шість яєць. о.
Ой, молодець. Гарно ти насобирала, да гарні ж яєчки великі. Забереш додому.
Ага.
А, ну що? А куртку вимазала, мамочка моя рідна.
Ага.
Що вимазувалась?
Може, на чердак, кстати, ще зайде, подивимось, що там.
Можна.
Ну,
Тільки я вже.
Гля, курочки вже.
тільки треба, тільки, тільки треба дуже гарно витерти сапожки, щоб нанести
А, добре.
Так, що?
Окей, я пішла.
всю цю грязючку.
Ну пішов, куди ми яєчки будемо?
А яєчки я в город заберу.
Правильно.
Горд.
Город немає.
Городська.
Ну, можете відправлятися на чердак. З бабкою, баба вже стара, не полізе. А ви відправляйтесь. Алісочка, де ти?
Все, побігла, да?
Ну що ти вже? Чому ти красивий стоять?